Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Знов на заняття я вас запрошу, будемо ми розмовляти про весну. Як прийшла весна красна, не складала рук вона. Сперше пташку із мандрівки повернула до домівки, потім з хмари на лану полила озимину, сонцем бризнула навколо, трактор вивела у поле. Звеселила луки гай і увесь наш рідний край. Дітки, визначте, на якій картині зображена весна. Так, а чому ви так думаєте? А зима і весна схожі між собою? Давайте спробуємо їх порівняти. Проведемо з вами гру, яка називається «Скажи навпаки». Взимку сніг білий, а весною
сірий.
Взимку дні холодні, а весною
теплі.
Взимку дні короткі, а весною
довгі.
Взимку сонце тьмяне, а весною
яскраве.
Взимку небо сіре, а весною
блакитне.
Взимку холодний вітер, а весною
теплий.
Давайте складемо речення про весну. Навесні сонце
гріє, припікає, пестить.
Навесні бурульки під сонцем
тануть і капають.
Навесні на гілочках бруньки
набухають і лопаються.
Навесні струмки
біжать, дзюрчать, дзвенять.
Навесні птахи
повертаються, прилітають.
Навесні птахи гнізда
в'ють, будують, роблять.
Навесні травичка
пробивається, росте, зеленіє.
Навесні перші квіти
з'являються, розцвітають.
А чи знаєте ви, які перші весняні квіти з'являються?
Проліски, підсніжники, мімоза, нарциси, крокуси, гіацинти, тюльпани.
А тепер відгадуємо загадки.
Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку.
Це пролісок.
Давайте складемо розповідь про пролісок. Коли розцвітає?
Проліски розцвітають навесні.
Якого кольору?
Вони синього кольору.
Де росте?
Проліски ростуть у лісі.
Діти, скажіть, які квіти можна рвати, а які не можна? Є квіти, які спеціально вирощують для букетів. Вони називаються садові квіти. Їх відрізають і відвозять в квіткові магазини. А квіти, які ростуть на полях, на луках, у лісах, рвати не можна. Вони швидко в'януть і багато з них занесені в Червону книгу. Як ви гадаєте, як можна помилуватися цими квітами, не зриваючи їх? Правильно, їх можна сфотографувати. Також їх можна намалювати, виліпити або зробити з паперу. Якщо я зірву квітку, якщо ти зірвеш квітку, якщо всі і ти, і ви, якщо всі зірвуть квіточки, не залишиться кольорів і не буде навкруги краси. Молодці, діти! Я сподіваюся, ви сьогодні багато дізналися про весну, тож до нової зустрічі!